Ярослав, вітаю. Сьогодні ти вийшов у стартовому складі. Відчуваєш довіру з боку Патріка Ван Леувена?
Так, звісно, відчуваю підтримку і від всього тренерського штабу, так і від самого Патріка. Дуже вдячний за цю можливість.
Важкий початок матчу, до останніх секунд нервовий матч. Яка атмосфера була безпосередньо на полі?
Атмосфера була така, як і від глядачей, я вважаю, була дуже напружена гра. Я вважаю, мали закривати цю гру і перемагати, і брати в цій грі три залікових пункти.
Яка установа від Патріка була особисто у тебе?
Закрити центр поля та зробити все, щоб команда суперника не змогла вільно пересуватися по центральній частині.
Наскільки важко було зібратися після пропущеного м'яча на початку зустрічі?
Це футбол, ми то пропускаємо, то забиваємо, тому пропустили, підняли голову догори та пішли відігруватися.
У другому таймі команда вийшла на поле в іншому настрої, бойовому. Що казав тренер під час перерви?
Було багато емоцій, була розмова. Всі хлопці зрозуміли тренера та вийшли на поле з максимальною самовіддачею, з думкою, що треба брати та перемагати в цьому матчі. Ще хочу сказати дякую всім болівальникам, котрі приходять на нас до матчі, котрі дивляться нас по телевізору. Це дуже важливо для нас та для клубу «Кривбас». Тому надалі запрошуємо всіх на поле та до перегляду біля телеекранів.